Добрий день, любі малята і шановні батьки! Послухайте, будь ласка, віршик, він вам підкаже, про що ми сьогодні будемо розмовляти. Сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замила усе зима. Ой ви, пташки куцохвості, наші друзі, наші гості, прилітайте під вікно, є в кормушці вам пшоно. Дітки, які почуття у вас викликав віршик? Так, шкода пташок. Малята, запрошую вас на прогулянку в зимовий парк. Наша прогулянка обіцяє бути не тільки цікавою, але й корисною. Зверніть увагу, нас уже чекають. Хто це? Так, пташки. Проведемо спостереження, яких птахів ми можемо побачити взимку. Хто це? Вірно, горобчик. А це хто? Так, синичка. Малята, пізнали, хто це? Вірно, це дятел. Ну, а це всім відомий, так, голуб. А це хто нам зустрівся? Вірно, сорока. А ось ще одна пташка нас чекає. Хто це? Так, ворона. Дітки, як ми називаємо цих птахів одним словом? Вірно, це зимуючі птахи. Зима – це пора року, коли вся природа поринула у глибокий сон. Для пташків наступає найважчий період їхнього життя. Діти, як ви гадаєте, що пташкам страшніше – холод чи голод? Так, саме голод – найбільша небезпека для пташок взимку. Що ж нам робити, щоб нагодувати птахів? Найпростіше, як можна допомогти пташкам взимку, це насипати насіння у годівничку. Як його правильно зробити? Це може бути порожня пластикова чи картонна пляшка з-під води чи молока, в якій виріжете віконце. Краї вирізаних віконечок обов'язково треба заклеїти скотчем чи пластиром, щоб пташки не порізались об гострі краї. Ось такі годівнички можна зробити із коробок. Годівничка із баночок.
Можна зробити годівничку із відерця. Що ж можна покласти в годівничку? Птахів можна підгодовувати різноманітним насінням, горіхами. Можна використовувати зерно, пшеницю, овес, ячмінь, жито, але лише у сирому виді. Варені каші не варто класти у годівничку. Можна покласти шматочок несоленого сала. Є пташки, які люблять різні ягоди та фрукти. Підгодовуючи пташок, ми допомагаємо їм вижити у голодний і холодний час. Ці пташки восени не залишають рідні краї, а залишаються з нами зимувати. І будьте впевнені, птахи сповна віддячать нам влітку за нашу турботу.